Ви продаєте керамограніт, терасну дошку або басейни, виконуєте монтаж терасної дошки або керамограніту, тоді у нас є готове бізнес-рішення для вас. Ми пропонуємо регульовані опори для створення фальшпідлоги, що стануть ідеальним доповненням вашого асортименту. З нашим рішенням ви зможете запропонувати клієнтам повний комплекс для створення терас, балконів, лоджій, експлуатованих покрівель та оформлення зон біля басейнів. Переваги нашого бізнес-рішення. Ми навчимо вас, як продавати цей матеріал, і надамо всю необхідну інформацію. Ви отримаєте вигідні знижки та привабливі умови співпраці. Ви дійсно будете добре заробляти. Додавши наші опори до свого асортименту, ви збільшите середній чек. До прикладу, ви продавали терасну дошку на 5 тисяч гривень. З нашими опорами ваш середній чек виросте до 10 тисяч гривень та більше. Ми проведемо семінари для ваших співробітників онлайн або офлайн. Ми відправимо презентації, каталоги та взірці абсолютно безкоштовно, щоб ви могли створити стенд у вашому магазині. Ми забезпечуємо технічний супровід на всіх етапах ваших продажів. Прорахунок необхідної кількості опор, 3D-візуалізації, креслення та підбір необхідних додаткових комплектуючих. Ми допоможемо вам розвинути ваш бізнес, запропонувавши інноваційне рішення, яке привабить нових клієнтів. Приєднуйтесь до нас та збільшіть доходи разом з нашим готовим бізнес-рішенням. Зв'яжіться з нами уже сьогодні та дізнайтеся більше про умови співпраці.